Любі наші мами, ви найкращі в світі. Ми вас дуже любимо і вітаємо з святом. Бажаємо вам здоров'я, кохання, мирного неба і чекайте нас з перемогою.
Вітаю тебе. Ми тут на відпочинку і обов'язково прийдемо з перемогою. Чуть-чуть ще орки додали і обов'язково повернемось. Чекай.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Бажаю тобі миру, всього самого найкращого. Люблю всім серцем. З святом. Слава Україні!
Любі наші матері, вітаємо вас з Днем Матері. Для того ми тут стоїмо, щоб у вас був спокій, мир в сім'ї, щоб наші діти не бачили цієї війни, щоб усе в нас було добре. Тримаймося, ми з вами, і ви за нами.
Щиро дякую вам, що ви нам подарували нам наше життя. Ми постараємося це оправдати і з перемогою прийдемо додому.
Передаю мамі привіт, Григоришній Тетяні Василівні. Я тебе дуже сильно люблю.
Всіх мам вітаю. Моліться за нас. Ми прийдемо всі з перемогою.
Дорога мама, вітаю тебе з Днем Матері. Е, бажаю терпіння, дочекатися всіх після перемоги. Приїдемо від третьої танкової окремої залізної бригади.
Дорога мама, вітаю тебе зі святом, з Днем Матері, що твоїми молитвами я живий і здоровий і скоро неодмінно повернуся. Так що мирного нам неба, тобі здоров'ячка, щастя. Ще раз вітаю тебе. Так що скоро має бути перемога.
Мамо, ти часто не можеш до мене дозвонитися, але не переживай. Ми захищаємо на Харківщині нашу батьківщину в третій окремій танковій бригаді. Ти говориш, бережи себе, синку, а в мене сини мої підлеглі, тому ми бережемо один одного. Пам'ятай, мамо, що після нашої перемоги в першу чергу герой це будеш ти. Наші мами герої, тому що ви надали нам життя. Слава Україні!
Героям слава!
Хочу привітати усіх матерів, синів та доньок, які захищають нашу країну. Дякую, ви народили найкращих синів та доньок. Зі святом вас!
Рідна мати моя, ти ночей не доспала, ти водила мене у поля, в Край села і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала, і рушник вишиваний на щастя на долю дала.
Мати – це найважливіша людина в житті кожної людини. Саме мати продовжує піклуватися за дитину, навіть якщо малюку більше тридцяти років. Саме матері зростили сьогоднішніх героїв України, які боронять нашу землю від російського окупанта. Хочу побажати, щоб в цей день кожна мати почула свої теплі слова кохання та подяки. Міцного здоров'я вам та твердої впевненості у щасливому майбутньому ваших дітей.
Дорогі та любі наші матері, вітаю вас з Днем Матері. Дякую за те, що ви в нас є, любите, чекаєте та вірите в нас.
Дорогі мами, я вас вітаю з вашим святом. В першу чергу я вам бажаю здоров'я, щоб мирне небо було, і щоб ваші діти вас радували, щоб все-все-все добре було. Ну, а інше, що ви побажаєте, нехай воно у вас збудеться.
Любі наші матусі, вітаємо вас з вашим святом. Ми дуже дякуємо вам за вашу любов, за ваші материнські серця, за все, що ви нам дали. Чекайте нас з нашою перемогою. Слава Україні!
Героям слава!
Дорогі наші неньки, дякуємо вам за ваші недоспані ночі, ваші переживання. Всього вам найкращого, миру та здоров'я. Слава Україні!
Героям слава! Вірте, повернемося живі. Все буде добре.
Дорогі жінки, як кажуть наші рідні матусі, з праздником вас! Щастя, здоров'я, мирного неба і чекайте з перемогою.
Низько вклоняємось вам, мама, за ваше терпіння, витримку, дивовижну мудрість і мужність, з якими ви, долаючи нинішні негаразди, зберігаєте віру у завтрашній кращий день. Тож здоров'я вам, тепла і благополуччя. Хай під променями травневого сонця розтануть усі ваші негаразди.
Мами, ми вас вітаємо! Чекайте нас з перемогою!
Доброго дня, мамо, вітаю тебе з Днем Матері, щастя, здоров'я, самого найлучшого. Ну і саме головне, щоб ти в мене була ще здорова і не боліла.
Дорога матуся, вітаю тебе з Днем Матері. Зараз у складі третьої танкової окремої залізної бригади захищаємо Україну на Харківщині. Бажаю тобі міцного здоров'я і терпіння. Обіймаю тебе і люблю. Слава Україні!
Героям слава!
Розкажи мені казку, моя золота, про бездонне замріяне небо. Подаруй мені диво, шепочуть вуста. У дитинстві багато не треба.
Мама віршик складе, і радіє душа, заспіває, нудьгу заколише, геть турботи, виходьте із дому тихіше. Спить моє золоте, найрідніше пташа. У дитинстві до неба рукою сягнеш і спіймаєш сполохану зірку, і матусі в долонях її простягнеш. А згадаєш, і солодко, і гірко, бо біжить течія, гублять змісти слова, у багаттях згорають річниці, лише мамина пісня нетлінно жива, її ласка цілюща водиця. Її щира любов – наш святий оберіг, її серце – правічна молитва. І сьогодні, і завше вклоняюсь до ніг, але зірку, простіть, не вловив вам. З Днем Матері!
І рушник вишиваний на щастя дала. Мила мене у поля край села, і в дорогу далеку ти мене на зорі проводжала.
Прийміть наші найщиріші вітання в День Матері. І хоч ми далеко від вас, але ваша любов, доброта та підтримка завжди з нами. Ми дуже сумуємо за вами, наші матусі, та віримо, що скоро зустрінемось та обіймемось.
Хочу привітати вас всіх з Днем Матері. Від усієї душі побажати вам щастя, миру, здоров'я, терпіння, натхнення та любові. Нехай ваші діти будуть гордістю для вас та радістю. Нехай в вашій сім'ї завжди буде свято, завжди буде гарний настрій. Ми вас дуже сильно любимо та цілуємо.
Вітаємо наших дорогих мам зі святом, щастя вам, здоров'я, що ви дочекалися своїх воїнів, чистого і мирного неба вам над головами.
Дорога мамо, хочу тебе привітати з Днем Матері, хочу побажати щирого здоров'я, міцного тобі терпіння, і ми повернемося скоро з перемогою додому.
Любі матусі, вітаємо вас, низький уклін вам та чекайте з перемогою.
Любі наші матусі, поздоровляємо вас з Днем Матері. Бажаємо всього самого найкращого. Ви для нас саме цінне. Все буде Україна! Чекайте з перемогою!